Всім доброго дня. Ну так, і ще один у мене переділений з нуль вісім на нуль п'ятдесят три двадцять з дифузорами двадцять три двадцять чотири. Жикльорчики всі по стандарту стоять, як і на п'ятдесят три двадцять, нічого я не придумав. Одне, що кулачок стоїть, четвертий. Робить рівненько. Заглушечка стоїть замість електромагнітного клапана. Всі плоскості, мембрани, все, все зроблено. Абсолютно повний капітальний ремонт. І дифузори перебурені з двадцять один на двадцять три, перебурені на двадцять три двадцять чотири. Ну, такий карбюратор. Робить рівненько, хорошо. Кому надо, звертайтеся. Переділуємо з нуль вісім, нуль вісімдесят один, вісімдесят три, далі по лінійці до трьох літрів без питань можна зробити. Ніде нічого не капа, робить рівненько, хорошо. Все. Всім мирного неба над головою.